Що такого ще не було зараз у нас, тому що в нас справжня укомплектація. Тобто в нас і кульчики, і підвіска, і є сережки. Зараз ми вам пропонуємо чудову підвіску, також покриття родій і вставка у нас фіаніт. Ви можете розгледіти її. От, погляньте, вона так не втримала. Давайте візьму і краще її зафіксую. Вона за структурою і за фактурою, як попередня пропозиція, саме з каблучки та кульчиків. І зараз я вам це продемонструю. От наша каблучка, яку ви бачите, от однаковісінька за фактурою і структурою. І, звичайно, показую вам наші кульчики, які також ось однаковісінькі за фактурою і структурою. Тобто ви можете сьогодні собі замовити справжній цілий комплект. Тобто код товару ось підвіски становить К991, це вага 0,9 грам, вона легка, вставка фіаніт. Код товару нашої прекрасної підвіски, як я сказала, 991. Код товару наших прекрасних, взагалі, не знаю, як їх можна інакше назвати, сережок, щоб ви запам'ятали, К989. І код товару нашої каблучки – це К990. Тому дуже важливо, аби ви операторам вказали код товару і змогли собі замовити. Тому що при замовленні більше ніж 2 одиниці ви отримаєте знижку мінус 100 гривень, що дуже і дуже важливо. І спеціальна ціна сьогодні на підвіску – це 1100 гривень. Тож телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Але буде падіння для нашої чудової підвіски, тому що, щоб ви могли за доступнішою ціною придбати собі ці три пропозиції, по суті. Тож давайте подивимось, яка буде ціна. І вау, ціна підвіски всього 549 гривень. Тож телефонуйте за номером, ще раз повторюю, 0800, запам'ятовуйте, 21 44 88. Код товару саме підвіски К991. І код товару прекрасного нашого такого кульчика, який ви зараз бачите, це К998, і прекрасного нашого колечка це К990. Тож раджу вам не зволікати, замовляти, тому що при замовленні більше ніж 2 одиниці ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна. 549 гривень коштує підвіска. Ну, якщо чесно, зі срібла знайти таку підвіску за такою ціною це майже неможливо. Телемагазин «PROVENCE» сьогодні надає вам таку можливість. Тож раджу вам довго не думати, а швидше діяти за номером 0800 21 44 88. Також нагадаю, що у нас є соціальні мережі YouTube, Instagram, TikTok. Зараз ви побачите їхні QR-коди. Ось ви бачите, і перепрошую, YouTube, хотіла сказати Instagram. Instagram у нас наступний. І, звичайно, після Instagram у нас йде TikTok, де ви також зможете відслідковувати, де ви зможете писати, де ви можете замовляти. Тож я раджу вам не зволікати, тому що насамперед срібло розповсюджене і на нього зазвичай найбільший запит. Тож пропоную вам рухатися далі, пропоную дізнатися ще щось надзвичайно прекрасне і познайомитися з надзвичайно прекрасним, а ви поки що не бігайте по інших каналах, бо ми на вас чекаємо.